А ну ближче, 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 всі, всі гуртом, ближче. Ключ, а ну йди сюди, дітвора. Ну, я бачу, тут майже вся Україна зібралася.
От Луганска до Львова.
Ну, то правильно, правильно, так і має бути, в принципі. Взагалі, ідея належить дружині нашого загиблого бійця Олені Ложешніковій, дружина Володимира Ложешнікова, який загинув під Іловайськом. От вона якби придумала цю екскурсію, цю поїздку. На жаль, зараз вона не може бути тут, а ми лише з її сином допомогли організувати цю зустріч спільно з організацією «Жони матерів» батальйону «Донбас». Дітки, ну, звичайно, всі загиблих, тяжко поранених там і бійців, які на даний момент перебувають в АТО. Тому ми зробили цю поїздку для того, щоб вони пам'ятали, що вони не самі, що ми всі одна велика родина, ми про всіх пам'ятаємо і готові всім, звичайно, допомагати. Я надію, що ці вихідні, ну, запам'ятаються їм на все життя.
Мені дуже подобається взагалі. На моторних лодках каталася, але на такій ні. Класно, вітер такий, не жарко, не холодно. Класно.
Сейчас мы с собой взяли 43 человека самых разных уголков Украины, это начиная от Львова и заканчивая Харьковом. Есть люди с Запорожья и с Одессы. Но в первую очередь мы старались ориентироваться по семьям, по их непосредственно, в какое участие они принимали в боях батальона «Донбасс». У нас есть три человека, бойцы, которых кормильцы папы, пропали без вести. Есть несколько, которые погибли в результате иловайских боев. Есть те, которые на ранении, и есть те, которые сейчас воюют.
Перша тарілка.
Казан на
А у вас є сковородка? Давайте яйця пожаримо.
Так от все вийшло в нас спонтанно, але я впевнений, що показавши це всій Україні, багато громадських організацій, там волонтерів, ну, звісно, погодяться, бо Україна чудовий край, є що показати, є багато екскурсійних місць. І я думаю, що візьмуть з нас приклад і знову ж таки будуть допомагати всім сім'ям, які цього потребують.